Я із Закарпаття. Я люблю тебе, Україна.
Я із Ічнянщини.
Я із Броварів.
Я народилася в Чернігові.
Я з Прилук, навчаюся у Бобровиці.
Я з Ніжина.
Я з Бобровиці, і Україна в моєму серці назавжди.
З Днем Незалежності вітаю всіх вас, люди, хто в серці промінь сонечка несе. Нехай добро в душі натхненній буде, і мир в країні — це понад усе. Хай буде щастя в кожного в родині, всі дні хороші, радісні, ясні, а небеса над нами сині-сині, і над світом мирним чарівні пісні.
Я Україні зичу перемоги у підлій нам нав'язаній війні. Хай нас до щастя всі ведуть дороги, до світла, до науки, війнам ні. Прийде година щастя світанкова, народ мій долю вишиє свою, і зазвучить над світом рідна мова, і буде щастя у моїм краю.
Всі ми студенти Бобровицького фахового коледжу. Ми різні,
ми вільні. Ми родина НУБіП.
І кожен з нас часточка України.
З Днем Незалежності, рідна!